У Нововолинську вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва і прийняття в експлуатацію комплексу захисних споруд над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС, чим було завершено перший етап ліквідації наслідків аварії. Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики, як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків. Серед тих, які боролися зі страшним лихом, було чимало наших земляків, які, ризикуючи життям та здоров'ям, в ті пекельні дні з честю виконали свій обов'язок перед батьківщиною. Сьогодні нововолинці віддали шану тим, хто брав участь в усуненні наслідків катастрофи.
Сьогодні ми відзначаємо вже 38-му річницю з дня, власне, Чорнобильської аварії. 38-й рік іде якраз той час, коли ми маємо задуматися над тим, які загрози несуть, власне, такі техногенні катастрофи. Якраз сьогодні ми відзначаємо ліквідаторів, тих людей, які, не задумуючись про те, що буде далі з їхнім здоров'ям, що буде далі з їхніми родинами, стали на боротьбу з мирним атомом, який вибухнув, і, власне, поклали своє здоров'я на вівтар цієї техногенної катастрофи.
Представники міської ради, громадських організацій та небайдужі нововолинці поклали квіти до пам'ятного знака жертвам Чорнобильської катастрофи, ліквідаторам-чорнобильцям.